Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ну, бачите зміни. Моя веранда майже пуста. Уже майже всі вийшли на вулицю. Залишилися тут декілька блочників і самі ванди. Он там і он там вони висять, тому що ще їм ранкувато йти на вулицю, але підуть. Так, почала гомоніти. Прийшов хазяїн провірити, в чому справа. Так от, сьогодні, <laughs> вчора я виносила на вулицю, а сьогодні в мене передислокація моїх фаленопсисів. Ось ця етажерка, вона тут і стоїть взимку, на ній інші орхідейки, а от на літо до неї переїжджають жити мої фаленопсиси, ті, що зимували в домі. То от перша етажерка майже вже я її заповнила. Винесла вже квіти ті, що в мене стоять на підвіконні. Підвіконня в мене дуже жарке влітку, взимку дуже гарно, але влітку дуже жарке, тому що це ну, майже стопроцентний юг, південь. Так що дуже їм там спекотно, а от тут їм дуже буде добре. Прямого сонця немає, але дуже, дуже багато світла. І ось тут в мене буде стояти друга така полочка. Зараз вона стоїть ось там. Бачите, так взимку в мене. То цю велику поличку я винесу рядом поставлю, а менша стане з іншого боку. Так що ці дві полички, вони підуть. Ну і тут у мене також треба зняти. Так, донька тільки проснулася. Підліток, що ж ви? У нас тим паче 8 березня, це в нас тут в Європі празднують закінчення Другої світової війни. Так що, надіюсь, скоро ми будемо також празднувати закінчення Третьої війни. І для українців це буде стопроцентна перемога. І отак ось залишиться в мене тільки орхідаріум і отам квіточки. Так що зараз мені треба спорожнити оці полочки. <laughs> Благо стіл пустий. Тільки, он, бачите, ще полотенечко залишилось, бо я оприскувала своїх блочників. І почну переносити весь оцей скарб на веранду. Так, ну що, яке гарне діло поличка.
Навіть не хватило стола, щоб зняти усіх дівчат, ті, що були на поличці. Так, зараз треба все це помити, почистити. Також і орхідейки, бо деякі вже починають відквітати. Ну, в общем, <laughs> день намічається продуктивний. І все це треба зробити до обіду, бо після обіду у мене будуть гості, приїдуть. Тому треба все це розібрати до обіду. А, Джонс, будеш допомагати? Чи, як завжди, шкоду будеш робити? Так, наступний етап. Поїхали далі. Так, ну що, вже картина вимальовується. Тут мені дівчата допомагають. Випустила їх погуляти. Касіопея ще так, через раз розслабляється, а <laughs> Каліпсо вже вовсю гуляє. Так, хочу показати, ось так у нас іде прогрес з цими квіточками. Треба, мабуть, трошки підлити. Ну то що, вже і друга. Ось так, як до кучі зібрати, так в мене стільки квітів квітне. Вау! <laughs> Сама в шоці. <clears throat> Так, ось такі дівчата тут стоять потихеньку. Заквітають. Ну, буду ще переставляти. Ще переставляти, розставляти. Ось так воно виглядає з цього боку. Ну, вже щось. Може, таке сонце прийде, весна прийде. І буде в нас тут, як у всіх людей, тепло і сонячно. Ну, а в домі хазяїн, в нього починається тиха година, ну він ще дівчат не бачив. І ось так уже <laughs> пустенько робиться. А, як мої домашні кажуть, Боже, в нас влітку така хата здорова. <laughs> Осталася друга поличка. Ну, не знаю, чи сьогодні вспіну, чи ні. Ну, так що ще одну треба. Там дві-три ще залишилось і все. І хочу вам показати, не пропустіть таймлапс. Я в шорт викладу. Ось так моя ампельна Аніта заквітла вже майже повністю розкрила квітоносик.
Так, а ну де ти тут? Ось така краса. О, дівчата шарудять. Касіопея полізла кудись. А, Касіопея. Тобі що? В туалет треба? Кошачий туалет там стоїть, і вона ото. А ця ще думає, так? Каліпсо, що думаємо? Звізда наша. Що думаємо? Що гадаємо? У всіх настала тиха година. Хазяїн. Он там дівчата. Дівчата одна, а друга я навіть не знаю, де вона. Зараз спробуємо знайти. А, тут вони. Ось одна, а інша де? Де наша Касіопея? Ку-ку. Касіопей. Так, нема. Та ладно, десь. А, її ця Вітуля забрала донька до себе, бо вона тут вічно застрявала. Так, ну що, трошки прибралися, трошки устаткувалися. Меншу нема мені коли винести сьогодні, бо скоро вже прийдуть гості на декілька днів, тому спішила по максимуму зробити, щоб було <laughs> трошки стрес зняти. Так що так от дівчата вже на своїх містах. Ось тут вони проведуть літо і трошки осені. Якраз тут у них буде по осені перепади температури, вони там треба пообрізати ще. І якраз у них почнуть виходити квітоноси. Так, ось така краса. Ну, а я всім бажаю гарного дня, гарних вихідних, праздників. У нас сьогодні праздник, завтра якийсь церковний праздник. Так що у нас 2 дні вихідних. Діти в школу не йдуть до понеділка, тому у нас такі міні-канікули получаються. Всім пока-пока. Слава Україні!